Хто ще сумнівається, купляти новиночки гортензії чи ні, я стверджую, що купляти. Мої красуні придбані тільки в березні, в квітні, вже квітують. Почну огляд з новиночки цього року tabletensia. В мене tabletensia Purple, вона ще є Pink, вона в горщику. І це гортензія патіо. Тобто вона карликова, дуже карликова. Її можна ставити, прикрашати стіл вуличний, ну, чи на веранді, чи де, і вона більша і не росте. На деяких сайтах вони стверджують, що вона ремонтантна, але поки що я не можу нічого сказати. Ось є ось тут гілочка з таким малесеньким бутончиком, але я розглядала, розглядала, і я не дуже розумію, чи вона зі старої гілочки, чи вона з-під кореню. Ось вона так нерівномірно зацвіла, тобто є бутони, які вже давненько цвітуть, а є ось тільки зацвітають. І бачите, цим вже недостатньо підлито чи квасців, чи чогось, вона рожева, ніж оці перші. Треба щось додати їй. Заявлено, що вона дуже довго цвіте і не втрачає краси, ну, весь сезон, до осені точно.